Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні 5 серпня, це 16-й день магії ранку, і я піднявся, подивимося, що цей день нам принесе. Магія ранку сталася, тобто я піднявся і функціонував, і сьогодні новий такий формат. Я хотів зробити огляд цієї книжки «Теорія каст та ролей». Вона досить часто мені зустрічалася в рекомендаціях. <clears throat> Ну, що можна сказати? Відчувається, що автор читав дуже багато різних книжок з мотивації та аналізу абстрактного там життєвих шляхів успішних людей. І у нього все зводиться до того, що ви не можете бути ну, там, реально професіоналом або там якимось спеціалістом, а вам треба ризикувати, йти далі, щось робити, ставати там спеціалістом, потім підприємцем, потім олігархом, потім там політиком чи ще кимось. Ну, якщо ти функціонував у реальному світі, то ти знаєш, що заняття бізнесом – це не для кожного, тобто це дуже непевне заняття. І коли люди там щось розказують про непродуктивність шляху професіоналу, з цього приводу дуже добре сказав Талеб, що, наприклад, краще вчитися на стоматолога або зубного техніка, або сантехніка. І це ті спеціальності, і ті вміння, які завжди принесуть вам кусок хлібу з маслом і ікрою. Тому, чи варто купувати і читати цю книжку? На мою думку, ні. Я думаю, що є багато цікавіших книжок. Можливо, якщо буде цікаво, ще розглянемо якісь книжки. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.